Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Ми продовжимо вивчати породи собак. І сьогодні огляд породи Леонберг. Почнемо з ключового. Зріст самки шістдесят п'ять сімдесят п'ять сантиметрів, самці сімдесят два вісімдесят сантиметрів. Вага самки сорок один шістдесят чотири кілограми, самці п'ятдесят сімдесят сім кілограмів. Тривалість життя у середньому вісім-дев'ять років. Країна походження – Німеччина. Вигляд. Це великі собаки, які мають міцне пряме тіло. Їхня шерсть густа, довга. Леонберги мають вологовідштовхувальне щільне підшерстя. Забарвлення може бути золотистим, рудим, коричневим, але морда обов'язково має бути чорною. До речі, в перекладі з німецької Леонберг звучить як гірський лев. І справді, дещо схоже з левом є. Можливо, їхня схожість у шиї та грудях Леонберга, які вкриває такий самий комірець, який нагадує гриву лева. Історія породи. Порода була виведена у дев'ятнадцятому столітті німецьким кінологом Генріхом Есінгом і названа на честь міста Леонберг, на гербі якого зображено лева. Леонберг вийшов в результаті схрещення Ньюфаундленда та Сен-Бернара, а потім до результату внесли гени піренейського гірського собаки. На жаль, під час Першої світової війни леонберги ледь не вимерли. Чому? Люди не могли дозволити собі їх годувати. Як же представники цієї породи змогли вижити? Породу розводили з маленької купки собак, що залишилося, і робили це аж до Другої світової, коли вони знову майже не зникли. Хоч зараз таку породу можна побачити рідко, на щастя, популяції нічого не загрожує і вона поступово зростає. Характер. Леонберг – це ідеальні сімейні собаки. Це добрі, ласкаві, спокійні, але водночас і дуже активні, також вірні і віддані песики. Люблять гратися і чудово ладнають з дітьми та іншими домашніми улюбленцями. Вам потрібна розумна, кмітлива собака, яка швидко вчиться? Тоді Леонберг для вас. Адже дресируванню вони піддаються легко, а також вони чудові сторожові собаки. Догляд та дресирування. Якщо заведете Леонберга, будьте готові до ретельного догляду за шерстю. Вона густа, гарна та довга. Також купати собаку не легше завдання, адже це буде велика порода і на те, щоб її викупати, треба багато терпіння, води та шампуню. І тут знову треба звернути увагу на шерсть. Нагадаю, вона довга і довго сохне. Купати собаку слід в міру забруднення, або ж раз на два-три місяці.
Здоров'я. Так само, як і багато інших порід собак, леонберги можуть страждати на різні спадкові хвороби, а саме очей та на захворювання суглобів. А тепер трохи цікавих фактів. У леонбергів є цікава фізична властивість. Це лапи з перетинками. Саме це робить їх чудовими плавцями, а плавати ці собаки дуже люблять. Вгадайте, де Леонберг посів десяте місце? У підбірці найбільших собак. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Підписуйтесь, не забувайте про вподобайку та коментар. Пишіть, чи є, чи була, чи можливо ви хочете таку собаку. До зустрічі!